Останній рік змінив нас усіх, розчавив, приголомшив бідами, розбив, когось вигнав з дому, забрав плани й здобуття, відсіяв безліч непотребу з нашого життя, забрав впевненість у завтрашньому дні. І разом з тим приголомшив людяністю, відданістю, хоробрістю, незламністю та співчуттям. Зробив нас усіх сильнішими, дорослішими, а головне – подарував віру в те, що обов'язково все буде добре.
Про волонтерство ми знаємо не з чуток чи інтернету. Великоомелянський ліцей волонтери ще з дві тисячі чотирнадцятого і навіть раніше, бо колись, у мирні часи, ми опікувалися сиротами, старенькими та нужденними, а з дві тисячі чотирнадцятого усіляко намагалися підтримувати наших воїнів.
Не стояли осторонь увесь минулий рік. Звісно, лютий дві тисячі двадцять другого приголомшив усіх. Та, оговтавшись, допомагали усім, чим могли. Учні, батьки, педагоги та працівники нашого освітнього закладу долучались до усіх волонтерських ініціатив нашої громади. перше вересня дві тисячі двадцять другого. Новий навчальний рік. Стало зрозуміло, що літо закінчилося, а війна ще ні. Тому важливо зробити все, щоб наші військові не мерзли в холодну пору. Для цього ми навчилися виготовляти окопні свічки, знайшли волонтерів, відсилали їх на фронт. Впевнені, що навіть декілька зроблених окопних свічок – це вже суттєва допомога нашим захисникам.
У листопаді ми долучилися до марафону добрих справ, ініційованого Національним банком України в межах глобального руху «Щедрий вівторок». двадцять дев'ятого листопада стартував наш онлайн-аукціон. Узяти участь у ньому міг абсолютно кожен. Це був великий розпродаж виробів, які виготовили наші учні. Усі мали можливість щось придбати, а головне – зробити дуже добру справу, бо усі зароблені кошти спрямовувалися на допомогу зе ес у. Лоти розміщувалися на спеціально створеній сторінці у мережі Facebook, де упродовж доби кожен охочий міг придбати лот.
Взаємодопомога під час війни робить українців непереможними. Разом ми сильні та незламні.
Під час марафону ми вирішили зробити ще одну добру справу – вареники. Борошно, овочі, сало, смалець та відра до ліцею приносили усі – учні, вчителі, батьки, жителі громади. Продуктів було так багато, що ліпили аж три дні. Проблема була не лише в тому, що треба було спочатку дочекатися, поки пройдуть шкільні обіди, а ще й вписатися у графіки відключення світла. Тому працювали після уроків аж до вечора. Іншого дня хотіла завадити нашим планам повітряна тривога, але вона була нетривалою. В результаті наліпили близько двохсот п'ятдесяти літрів вареників. Разом з ними до захисників поїхали окопні свічки та листи.
А на різдвяні свята ми, звісно що, колядували та дарували людям тепло вифлеємського вогню.
Усі ми прагнемо одного – перемоги.
двадцять першого та двадцять другого вересня до Дня миру з ініціативи лідерів учнівського самоврядування було проведено благодійний ярмарок. Ярмаркували усі – учні, батьки, вчителі, працівники закладу та представники місцевого самоврядування. Адже це була можливість і військових підтримати, і власний бойовий дух підняти. Зібрали майже тридцять п'ять тисяч гривень.
Тішимося, що нам вдалося об'єднати наші зусилля і спрямувати їх на таку корисну справу. За рішенням учнівського парламенту усі гроші були перераховані до благодійного фонду Сергія Притули. Ми вкотре переконалися, в єдності наша сила. Ми прагнемо миру і бажаємо усім миру.
Зичимо миру всім вам, добрі люди, нехай не затьмарює небо війна. Нехай над світом мирне небо буде і веселка кольорова осяйна. Хай всюди буде мир, назавжди якнайскоріше повернуться до родин із перемогою всі воїни відважні.
І хай випробування час дає нам зараз доля, ніщо не спинить нас.
Найвища цінність – воля.
Нас не зламає війна.
І хочем, щоб скінчилась вона.
Наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
І хоч на серці важко і тривожно, але в душі плекаємо надію, бо віримо.
Ми відбудуємо свою
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна – це наша земля. Україна єднає серця.